Податкова резиденція, коли ти вже польський податковий резидент? Ось таке питання хочу розібрати коротко, бо тому що це досить велика тема, яку можна довго розповідати, але є два основних критерія, по яких определяється податкова резиденція людини. Перше – це скільки днів вона перебуває в країні. І правило звучить так: якщо людина перебуває більше 183 днів в країні, вона стає податковим резидентом. Або друге, що є, це центр інтересів життя. Це коли, наприклад, ваша сім'я, нерухомість, бізнес, родичі знаходяться в одній країні, а ви виїхали в іншу, то центр інтересів життя залишився в першій країні, і ви можете в тій другій доказати, навіть якщо ви перебуваєте більше ніж 183 дні, що центр інтересів життя у вас в першій країні, і ви там є резидентом податковим. Ось таких два фактори, які впливають на вашу резиденцію податкову. Є, звичайно, і більш детальний розбір, коли неможливо оприділити, в якій країні є центр інтересів життя, неможливо оприділити, в якій країні, коли людина більше перебуває. Тому за це відповідає умова про уникнення подвійного оподаткування, де розписується, в якій країні людина має декларувати про свої прибутки. Ще скажу так, що є резиденція податкова не обмежена, це коли людина декларує всі свої світові прибутки. Є резидентство податкове обмежене, це коли людина сплачує податки тільки за виконану роботу на території цієї країни. Так ось, в кого є питання по цій темі, пишіть, можемо з вами зробити якусь зустріч, я буду вам розповідати те, що я знаю, або записувати відео в такому же форматі Reels. Тому, друзі, сміливо, в кого є питання, пишіть в коментарях, хто шукає бухгалтерію в Польщі, запрошуємо до співпраці.